Найсмертельніше захворювання з усіх психічних розладів. Вона може навіть так пишатися тим, що в неї така сила волі, і вона може настільки контролювати свої потреби. З анорексією люди можуть не звертатися до спеціалістів, тому що вони не бачать в цьому проблему. Всім привіт! Мене звати Краєвська Анастасія, я вітаю вас на моєму каналі. Це канал про психічне здоров'я, психічні розлади та психоедукацію. І сьогодні темою нашого випуску буде анорексія. Анорексія – це найскладніший вид розладу харчової поведінки та найсмертельніше захворювання з усіх психічних розладів. Анорексія або нервова анорексія – це психічний розлад, який характеризується екстремальним зменшенням кількості вживаної їжі, постійною зацикленістю на своїй вазі і тим, що людина постійно прагне бути ще худішою. На жаль, при анорексії сприйняття себе викривлене, і людина не може себе адекватно, критично оцінювати, і вона вже може бути з дефіцитом маси тіла, але дивлячись в дзеркало, бачити там себе більших розмірів, ніж вона є насправді. Дуже часто від анорексії, на жаль, помирають, тому що це таке захворювання, яке має досить великі наслідки для здоров'я, і таке обмежене вживання їжі, на жаль, часто може в подальшому призводити до того, що людина потрапляє в стаціонар, в реанімацію і може померти. Насправді анорексія – це розлад, який відомий ще з античних часів, і це такий специфічний розлад, в якому є певні порушення в системі голоду та ситості. При анорексії людині подобається відчуття голоду, та вона може його витримувати. Тобто, якщо при інших розладах харчової поведінки людина вона буде страждати від цього голоду, вона буде там зриватися і заїдати, то, на жаль, при анорексії цього механізму не буде. І саме це може призводити в подальшому до таких великих проблем, тому що людина просто не відчуває дискомфорту від голоду, вона може довго терпіти, вона може вживати їжу неймовірно в маленьких кількостях, вона може розділяти їжу на тарілці на маленькі шматочки і майже нічого не їсти, або вживати там дуже вибірково деякі некалорійні легкі продукти і не відчувати при цьому дискомфорту. Більш того, людина з анорексією, вона досить сильно схильна до такого перфекціонізму, і цей контроль над споживанням їжі і така вибірковість, вона може бути навпаки такою підтримуючою якоюсь енергією для неї, вона може навіть так пишатися тим, що в неї така сила волі, і вона може настільки контролювати свої потреби. На жаль, це не дуже є добре, тому що саме це перешкоджає одужанню. Причини виникнення анорексії насправді досить різні. В першу чергу це генетична схильність, тому що є певні гени, які відповідають за схильність до анорексії. І якщо у родині вже в анамнезі були такі випадки, то ризики на те, що це може повторитися в інших поколіннях, будуть вищими. Сама схильність до розвитку анорексії не означає, що це захворювання розвинеться, тому що ці гени можуть ніколи не проявитися, але через якісь тригерні моменти вони, на жаль, можуть почати реалізовуватись. Наприклад, це може бути там дієта, або тиск соціуму, або, наприклад, дівчинка починає займатися якимось спортом, гімнастикою або балетом, і є певні вимоги до її ваги, вона починає це контролювати, і це може бути стартом розвитку анорексії. Така соціальна діяльність і анорексія дуже пов'язані. Найчастіше анорексія виникає у танцівниць балету або якихось інших видів танцю, гімнастика спортивна, художня гімнастика і модельна сфера. Тобто всі ті сфери, які вимагають від людини бути певної форми. Там, де є зацикленість саме на вазі, все це буде такими досить вагомими тригерами анорексії. Також важливо відмітити певні психологічні фактори, які впливають на розвиток анорексії. Ну, по-перше, це перфекціонізм. Цей перфекціонізм може бути присутній не лише у людини, у якої розвивається анорексія, а також, наприклад, у мами, яка буде постійно вимагати ідеальності від своєї дитини. А це буде така контролююча мама. Можливо, ви там бачили в фільмах або в якихось життєвих прикладах, коли є така мама, яка постійно вимагає від дівчинки, щоб вона там тримала спину рівно, посміхалася, була чемною, гарно танцювала. Або мама, яка приводить дитину на конкурси краси, або на якісь модельні кастинги, і така контролююча, вимоглива мама, це все також може сприяти тому, що дитина буде схильна до анорексії. Також анорексія може виникати внаслідок певного такого сексуального насильства в дитинстві. Так також буває, коли дитина хоче бути непомітною, тобто вона перестає їсти для того, щоб бути непомітною. Певною мірою це такий захисний механізм, який, як здається, її може вберегти. Взагалі, такий психотип людини, яка схильна до анорексії, він такий досить специфічний. В більшості випадків це такі дуже спокійні, витримані, стабільні люди. Тобто це людина, яка звикла терпіти, це людина, яка має надвисокі стандарти до себе. При цьому вона не завжди може мати надвисокі стандарти до інших людей, але до себе це буде саме так. Це людина, яка може так досить довго, тривало над чимось працювати, наприклад, багато тренуватися, досягати якихось спортивних е, успіхів. При цьому ось так, знаєте, дуже тривало терпіти цей дискомфорт і відчуття голоду. Дуже рідко люди з анорексією можуть бути такими дуже емоційними чи запальними, тобто в більшості випадків це люди, які такі мають певні нюанси зі своєю емоційною сферою. Анорексія може бути двох типів, і це також такий цікавий момент, тому що це може бути анорексія обмежувального типу, коли людина перестає вживати їжу або вживає її дуже мало, тобто ключовий аспект тут – це обмеження. І другий варіант – це нервова анорексія такого булімічного типу, коли людина може використовувати очищення як спосіб контролю ваги. Як відрізнити нервову анорексію очисного типу від булімії? Насправді, по факту, це одне і те саме, але при анорексії буде дефіцит маси тіла. Тобто, якщо людина має всю симптоматику булімії, але в неї дефіцит ваги тіла, тоді буде встановлюватись діагноз нервова анорексія. Анорексія насправді має дуже руйнівний вплив на здоров'я через те, що в організм надходить недостатня кількість поживних речовин, макронутрієнтів, білків, жирів, вуглеводів і також мікроелементів. Це все призводить до того, що організм змушений використовувати власні запаси для того, щоб забезпечувати життєдіяльність. Найчастіші проблеми зі здоров'ям, які виникають внаслідок анорексії, це порушення менструального циклу, порушення репродуктивної функції, а також порушення кісток. Це такі наслідки, які, на жаль, не завжди можна виправити. Крім цього, безумовно, ще дуже багато різних проблем зі здоров'ям виникає, але репродуктивна функція та кістки – це те, що страждає найбільше. Крім того, анорексія дуже часто поєднується з іншими психічними розладами. Це може бути тривожний розлад, депресивний розлад або ще дуже багато різних розладів, і все це буде лише погіршувати перебіг захворювання. На жаль, анорексія – це такий стан, який досить складно піддається терапії. Найскладніше – це те, що з анорексією люди можуть не звертатися до спеціалістів, тому що вони не бачать в цьому проблему. Тобто, якщо з булімією людина дійсно страждає від того, що з нею відбувається, у неї такі постійні коливання, то вона переїдає, то вона блює, то вона обмежує, то знову переїдає, блює, То з анорексією ситуація трішки інша. Людина дійсно може не їсти, може окей себе почувати, вона може не відчувати там певний період якихось наслідків для здоров'я. Тобто людина може просто не відчувати потреби в тому, щоб звертатися до спеціаліста. І дуже важливо, щоб близькі вчасно змогли на це відреагувати, тому що буває так, що людина вже має дефіцитну вагу, але її близькі не звертають на це увагу. Анорексія має також дуже великий вплив на психічне здоров'я, тому що це той розлад, який буде підвищувати тривожність, такі апатичні настрої, це той розлад, який буде ізолювати від інших, це може підсилювати цей перфекціонізм, і все це глобально призводить до того, що людина просто втрачає відчуття життя. Все зводиться до того, що вона просто турбується про свою вагу і насправді не живе. Тобто така людина може уникати або просто не потребувати стосунків, вона може поступово втрачати цікавість до своєї діяльності, навіть якщо це там якась модельна кар'єра або балет, вона може втрачати цікавість навіть до цього, або навпаки, вона може ще більше поринати в спроби стати кращою в своїй сфері і переставати їсти ще більше. Лікування анорексії, так само як і будь-якого іншого розладу харчової поведінки, потребує комплексного підходу та допомоги багатьох спеціалістів. Дуже-дуже важливо вчасно звернутися за допомогою, що, на жаль, при анорексії буває не так часто. Класична історія – це коли людина вже в стадії такого повного фізичного виснаження потрапляє до лікарні і вона вже отримує харчування парентеральне, тобто через зонд або введення якихось поживних речовин, тому що, на жаль, людина самостійно вже не може вживати їжу. Тому, якщо ви знаєте, що або підозрюєте, що у ваших близьких може розвиватися такий розлад, обов'язково говоріть з ними про це, звертайтеся до спеціалістів та намагайтеся допомогти людині вчасно отримати допомогу. Тому що я нагадую, що це розлади, які спрямовані на те, щоб ізолювати людину від інших людей, тому що якщо людина з розладом харчової поведінки буде мати близькі, безпечні стосунки і буде говорити про свій розлад харчової поведінки, для самого розладу це є небезпечно. Це підвищує шанси на те, що цей розлад не буде з нею. Тому розлад, як і будь-який такий психічний стан, не пройде сам собою. Тому обов'язково звертайтеся до спеціалістів, пам'ятайте, що розлади харчової поведінки мають важкі наслідки для вашого здоров'я. Піклуйтесь про себе і якщо вам було корисно, підписуйтесь на мій канал та залишайтеся з нами. До зустрічі в наступних відео.